Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я вам покажу одяг і взуття з люкса. Перша моя знахідка – це ось такий дуже теплий, грубої в'язки светр від Hugo Boss, його ціна 650 гривень. Светр в ідеальному стані, думаю, він буде такий дещо оверсайз, має невеличку стієчку. І зараз вам покажу його бірочку зі складом, власне, він на 100% з вовни міріноса. Вовна, в принципі, не надто колюча, доволі м'якенька, і ось так цей светр виглядає на мені. Дуже стильний, дуже класний, загалом у мене від нього лише позитивні враження. Дуже добре так сів по фігурі, можливо, трішечки він повнить за рахунок своєї такої грубої в'язки, але загалом на зиму те, що треба, в ньому однозначно буде тепло. Але щоб в мене був від нього такий от повний захват, що от побачила річ і в неї закохалась, такого немає. Крім того, у мене немає аж такої великої потреби в светрі, в мене їх є достатня кількість, я собі в минулі роки накупила і вовняних, і кашемірових светрів, тому цей залишу в магазині, оскільки ціна трішки кусається. Наступна моя знахідка – це ще один светр гольф красивого бежевого кольору, світлого, і він абсолютно новий, ще з магазинною картонною бірочкою. І, власне, за своїм складом він просто вау. Це у нас поєднання кашеміру і вовни. Його ціна 600 гривень, як на мене, це зовсім недорого, як для кашемірового светру, ще й з біркою, так абсолютно нового. Светр доволі об'ємний, це у нас 22-24 розмір, але склад у нього просто фантастичний. 70% вовни, 30% кашеміру. І отже, давайте покажу його на собі. Такий кашеміровий светр я собі давно шукала, власне, такого світлого кольору. Але, на жаль, цей надто величезний. Він додає дуже багато об'єму. Дуже хотілося мені його собі купити, адже і колір тут чудовий, і сам светр, звичайно, новий. Ну, але, на жаль, розмір мені не підійшов. Дуже довго я в ньому крутилась перед дзеркалом, так, все-таки думала, можливо, щось можна придумати, зі всіх сторін так себе обдивлялася, і рукавчики пробувала так робити коротшими, якось їх підгинати. І сам светр так пробувала заправляти в штани, можливо, він в такому вигляді заправленому би виглядав трішки краще, але через те, що самої тканини надто багато, і сама тканинка, вона така доволі тоненька, не дуже добре тримає форму, він виглядає якось не дуже акуратно. Сама якість просто супер, тканинка дуже м'якенька за рахунок того, що светр кашеміровий, дуже він приємний на дотик, просто супер светр, ну не знаю. Напишіть в коментарях, так, як зі сторони вам виглядає. Все-таки можна було дати шанс цьому светру, чи все-таки видно, що він на мене надто великий.
Хоча от в такому заправленому вигляді він все-таки виглядає краще. Наступна моя знахідка – це ось такі Mom Jeans. Це у нас фірма Topshop, вони такого світло-блакитного кольору. Їхня ціна тут 600 гривень. Бачите, вони теж абсолютно новенькі, ще з картонною магазинною біркою. І в магазині вони коштували $70. Джинси мого розміру, так, це у нас розмір L, і зараз примірюю і покажу вам їх на собі. По розміру вони то підійшли, але мені не дуже подобається, як вони виглядають саме на мені. У них отака от висока посадка, так, чудово лягли, власне, на талії. Дуже часто на мене джинси саме в поясі бувають заширокі, завеликі, їх неможливо носити без пояска. Ці ідеально сіли, але трішки, мені здається, їм бракує довжини. Ну, тобто довжина тут або мала бути трішки коротша, або трішки довша. І ще вам забула розказати про светр кашеміровий, у нього відстібається ось ця от горловина, тобто його можна носити в двох варіантах. Або як гольф-водолазку, або ж як звичайний светр. Ось бачите, тут такі є гудзики, вони непомітні, під горловиною ховаються, і тобто такий от універсальний светр. І давайте вам трішки покажу спортивних речей. Власне, дуже було багато цього разу худі. Ось таке мені сподобалося від відомого дорогого бренду The North Face. Це в нас розмір L і ціна у нього просто смішна – 300 гривень. Раніше його оцінювали у 480, зараз продається він зі знижкою. Він доволі теплий, має ось тут таку от фліску під низом. Ну і звісно, що він повністю з поліестру. Я так розумію, це такий от термосветр, кудись, можливо, в гори, в походи, коли хтось любить зимою ходити, можна його піддягати так під низ. Собі його брати не буду, оскільки в гори не люблю ходити, але худі абсолютно новенькі, в ідеальному стані, без дефектів. Я вважаю, дуже хороша знахідка, хто любить такі от речі, кому вони так стануть в нагоді, хто любить зимою подорожувати. І зроблю ще такий невеличкий анонс. Сьогодні у мене буде просто топ-знахідка, це куртка від Versace. І далі вам ще покажу кілька худі. Ось таке було яскравого фіолетового кольору від Nike. Худі з такою кінгурушкою, його ціна, правда, доволі велика – 650 гривень. І вказано, що це воно теж у нас зберігає тепло, термо така от кофта. За своїм складом, звісно, що це у нас поліестер. Це худі, як і попереднє, має з внутрішньої сторони таку як фліску, тому воно дуже тепле. Ну і ось так виглядає на мені. Худі такі має темного фіолетового кольору вставки на рукавах і понизу худі, і на рукавчиках ще є такий отвір для пальчика. Так, можна опускати рукав і тоді буде ще тепліше.
Але це худі теж доволі таке от специфічне, його хіба що можна вдягнути для прогулянки в парк. Ну, на роботу в ньому точно не підеш. Далі вам хочу показати ще одне худі такого яскравого помаранчевого кольору від Reebok. Його ціна тут теж 600 гривень, розмір вказаний S. Це худі теж тепле, воно з внутрішньої сторони має таку як баєчку. І хоча це S, скоріше за все воно чоловіче, тому от по вигляду таке от доволі величеньке. Мені точно підійде. Ось так виглядає на мені. І це худі, на відміну від попереднього, вже більш таке от практичне, оскільки воно не лише для спорту чи походів, а цілком кому робота дозволяє, в кого немає якогось особливого дрес-коду, в принципі, в ньому можна піти і на роботу. З усіх трьох худі це мені сподобалося найбільше, тому якщо б я якесь і купляла, то саме це. Наступна моя знахідка – це ще одна кашемірова річ. Це ось таке от плаття в розмірі L, 44-46 вказано, темно-синього кольору, і за своїм складом воно на 50% з віскози, на 20% з кашеміру і є поліамід. Його ціна 440 гривень. Загалом плаття теж в ідеальному стані, без дефектів, без ковтунців. Ну, але сама тканинка є дуже тонесенька і просвічує. Тому не знаю, як його носити як плаття, хіба що з якимись такими дуже грубими колготами або з легінсами. Загалом таке дуже простеньке платтячко, йде по фігурі. Не подобається мені його виріз, оцей от круглий, робить плаття дуже простим, аж занадто. І нарешті хочу вам показати свою найкращу знахідку не лише сьогоднішнього дня, але, напевно, знахідку року. Оце ось така от куртка Versace. Versace Jeans Couture. Це у нас чоловіча куртка, я вже прогуглила її, і вона оригінальна. Ось такі в неї бірочки, купа номерів тут є, і це така от куртка-бомбер чорного кольору з капюшоном, дуже красивим візерунком, характерним так для цього бренду. І це у нас розмір L. Так, тут ще і її склад, очевидно, що це така от балонєва куртка, так, це вона у нас 100% з поліестру. І ціна у неї дуже символічна, 850 гривень. Спочатку вона мене здивувала, почала я роздивлятись куртку і зрозуміла, чому така ціна. Власне, на рукаві є дві маленькі дірочки. Моєму розчаруванню просто не було меж. Так як спочатку не було меж моєї радості, я була надзвичайно щаслива, що знайшла цю куртку. І так, величезне розчарування, оскільки куртка з дефектом. Дірочки, в принципі, ну ось так от, здалеку мало помітні, вони менші, ніж головка сірника. Очевидно, що хтось пропалив цю куртку так цигаркою, але я не знаю, що робити. Дуже довго думала брати, не брати, адже куртка чудова. Вона йде з капюшоном, незважаючи, що вона чоловіча, мені здається, що от пасує вона навіть для жінок більше, ніж для чоловіків.
Як думаєте, купила я її чи не купила? Пишіть в коментарях. І ще ось така от знахідка – це норкова шуба, норкова така от накидка, оскільки вона йде на короткий рукав. Ціна її 6400. Дуже вишукана, ви бачите, у неї навіть підкладка розшита квітами. Ось така от накидка, ось така от шубка. Застібнути я її не можу, оскільки вона на мене замаленька. Ну, але навіть якщо б вона була мого розміру, звісно, я б собі її не купляла, і навіть не через ціну, а через те, що я такі речі не ношу. І відчуваю, що не я одна така, і ця шуба буде продаватись довго і таки добряче впаде в ціні. І переходимо до взуття. Це у нас теж люкс-відділи були ось такі від Michael Kors черевики з такими от вставками, але це не шкіра. Так, Michael Kors і сумки робить часто не шкіряні, ну і от це от взуття теж не шкіряне. Їхня ціна 2200, хоча по підошві видно, що вони ношені. І були ще ось такого світлого бежевого кольору, уже з натуральної шкіри, але з заношеною підошвою, так видно, вона така от замазана. Їхня ціна 1300 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і до нових зустрічей!